Без інгалятору ні кроку на вулицю. Ольга користується ним щонайменше тричі на день. У жінки астма, тож, каже, всі зміни у повітрі вона відчуває дуже гостро.
Останнім часом навколишнє середовище дуже забруднилося, і це відчувається по пилу, по запахам. На мене це дуже погано впливає, на мій стан здоров'я.
Такий же діагноз 8 років тому поставили і Андрію. Він розповідає, мусить регулярно проходити курс лікування, де йому ставлять щонайменше по 8 уколів на день.
Я вважаю, що це як екологія напряму впливає на стан здоров'я, також на астму, тому що це дихальні шляхи, тобто ми цим всім дихаємо. Чим більше алергенів у повітрі, тим більше людей буде цим хворіти.
Від поганої екології купа хвороб. Тут і астма, і різні алергічні реакції. А ще разом з якістю повітря змінюється і клімат.
Місцеві викиди забруднюючих речовин в атмосферу підвищують вміст ядер конденсації, створюють той же самий парниковий ефект.
У Дніпрі ситуація найгірша в Україні, принаймні так вважають екологи, адже поставили наше місто першим в топі найзабрудненіших. Усе через велику кількість промислових підприємств та викиди газів з автівок. Не менше впливають і ворожі ракети та спалювання сухостою. За змінами у повітрі спостерігають в обласній лабораторії. 4 рази на добу, 6 днів на тиждень експерти беруть проби на постах спостереження. Їх у місті 6. Усі в різних районах, в тому числі і біля заводів.
Власне, вручну пробірки ніхто повітря не набирає. Цей процес на посту спостереження механізований. Ось ці прибори беруть проби за допомогою аспіраторів, а далі результати перевіряють у лабораторії. Там, власне, і встановлюють ступінь забруднення повітря.
Це в нас сорбційні трубочки. Вони заповнені розчином, на який ми вловлюємо забруднюючі речовини. Ми вимірюємо двоокис азоту, фенол, тут все підписано, сірководень, двоокис сірки, аміак та формальдегід.
А ще за допомогою фільтру тут притягують важкі метали і беруть на перевірку пил. Загалом збір усіх проб займає зо 20 хвилин, а далі до лабораторії на розшифровку.
Під'єднуємо нашу камеру з відібраним пробою і спостерігаємо значення на екрані. Це говорить, що зараз в цій камері не забруднене повітря, тобто в межах норми.
Подекуди домішки у повітрі перевищують допустиму норму, втім не суттєво. Експерти кажуть, панікувати не варто. А от щодо лідерства в топі найзабрудненіших пояснюють. На тимчасово окупованих територіях зараз неможливо аналізувати інформацію, тож і в рейтингу їх немає.
У нас все як було, так і є.
Які концентрації ми спостерігали в 23-му, які концентрації ми спостерігали в 22-му, вони в нас не змінюються. Навіть за 5 років, якщо рахувати, вони йдуть на зменшення. Тому що місто Дніпро, воно ж, ви ж знаєте, що воно у нас розташовано на холмах, у нас дуже добре провітрювання, нас це рятує.
До антирейтингу скептично ставляться і екологи.
Це певні отривчасті дані по певним речовинам. Тому робити глобальний висновок, де брудніше, наприклад, у Кам'янському чи у Дніпрі, чи у Кам'янському чи Одесі, не можна. Є декілька забруднюючих речовин, які не вимірюються Державною гідрометеорологічною службою. Це такі, як дрібнодисперсний пил, це також приземний озон.
Допомогти Дніпру стати більш чистим, запевняє, може кожен. Для цього підприємства мають оновити системи фільтрації. Свідомі водії віддавати перевагу електромобілям, а всі ми нарешті забути про спалювання сухої трави. Якщо ж ви переймаєтесь за стан повітря у вашому районі, його можна моніторити, не виходячи з дому, за допомогою спеціальних мобільних застосунків. Вікторія Вахрушина, Сергій Гончар та Євген Дрозд. Новини 11 каналу.